Продовжимо годину ще в прямому ефірі. Говоримо про ситуацію, говорили в Василькові. Зараз перейдемо до конституційної реформи. Але зараз хочу ще одну політичну інформацію озвучити. Сьогодні генпрокурор Віктор Шокін заявив про те, що Сергія Клюєва оголосили в міжнародний розшук. Його розшук здійснює СБУ. Щоправда, пізніше Інтерпол заявив про те, що поки не отримував звернення ГПУ щодо розшуку Клюєва. Ну і Сергій Мельничук, ще один депутат, з якого зняли недоторканність, сьогодні не прийшов на допит, і Генпрокуратура проситиме для нього домашній арешт, відповідно від Верховної Ради. Ось така історія з нашими відставними чи знятими депутатами, з яких зняли депутатську недоторканність. А тепер до головної політичної теми. Сьогодні було обрано нового голову Вищої ради юстиції. Ним став Ігор Бенедисюк, який був обраний до складу цієї ради за квотою Петра Порошенка. Давайте фото на нього його подивимося, так? Ну і хочу сказати, що цікавий факт з біографії Ігоря Бенедисюка в тому, що він закінчував військовий вуз у Москві і потім після вже закінчення цього вузу працював прокурором у Далекосхідному військовому окрузі Росії і повернувся в Україну лише в 94-му році. Тобто він був військовослужбовцем Російської Федерації до 94-го року. Можливо, цей факт не впливає на його професійні здібності, втім зараз дуже прискіпливо ми вивчаємо біографії всіх новообраних високопосадовців українських. Друзі, ваша оцінка, пане Вадиме, що це за людина? За квотою президента він обраний до Вищої ради юстиції. Чи ви підтримуєте ось такий вибір? Принаймні 17 голосів Вищої ради юстиції він отримав членів.
Ну, в принципі, станом на сьогодні у нас немає жодних підстав не довіряти цій людині. Тобто те, що він в 94-му році повернувся в Україну, ну, він в 94-му, а не в 2004 році, як у нас були міністри оборони, які повертались трошки пізніше. Тому я думаю, що тут поки що до нього жодних претензій бути не може, тому що його тільки обрали, і ми, ну, як мінімум, там місяць повинні подивитися, що він буде робити, як він буде робити, і які будуть подальші дії. Тому <clears throat> станом на сьогодні, можна сказати, треба подивитися.
Ну, от я ще уточню, він закінчував юридичний факультет військового інституту Міністерства оборони СРСР. В КІМО він називався, воєнний краснознаменний інститут Міністерства оборони. Ну і потім до 94-го року працював суддею військового суду військової частини 62980 Далекосхідного військового округу Міністерства оборони Російської Федерації.
А з 94-го?
З 94-го він потім отримав українське громадянство і посів посаду судді військового суду Київського гарнізону Міністерства оборони України.
І все, так?
Ні, далі я зачитати далі, я можу прочитати далі. Зараз. З 2000 року він був суддею арбітражного господарського суду міста Києва, з 2001 до 2003 суддя Київського апеляційного господарського суду і з червня 2003 року суддя Вищого господарського суду України. Має перший кваліфікаційний клас судді.
Значить, що я можу сказати? Господарські суди в Україні, в принципі, це є каста, яку формувала і бетонувала Донецька мафія. Починаючи з створення цих судів і концепцію господарського судочинства, і суди, це все йшло звідти. Фінансувалося Ахметовим і лобіювалося Ландиком. Я це дуже добре це знаю, тому що, будучи на посаді міністра, ми хотіли, коли писали цивільний кодекс, ми взагалі вважали, що господарські суди і господарські суди не повинні існувати. Переділ власності. Господарські суди і на сьогодні це кладезь решать вопросы за большие бабки. Не за десятки тисяч доларів, не за сотні, за мільйони і більше мільйонів. Тому це один аспект. Це його біографія.
Дякую, пане Сергію.
Чекайте, чекайте.
Коротше, ну він не донецький, він з Житомирської області, Великий Луг, село маленьке.
І ще, чекайте, немає значення. Немає значення. Це не має значення. Друге, військові суди, його досвід. Чому? Я зараз підведу до чого веду. Військові суди. Це те, що так само я особисто як міністр і далі боролися для їх ліквідацію. Там нема судочинства, там нема. Це окремі військові злочини, тільки зараз почалася війна. Тоді війни не було. Там взагалі не було юриспруденції і суддівського досвіду, який стосується таких речей, як кваліфікація судді, честь судді, гідність судді, честь професії. Так от, Вища рада юстиції в часи Януковича, я її назвав, це багатьох є засобів масової інформації, я назвав це суддівське гестапо. Портнов і Янукович перетворили Вищу раду юстиції на суддівське гестапо. Вони розправлялися вщент з нерадивими суддями. Вища рада юстиції – це найвищий орган у системі.
Пане Сергію, давайте коротше, прошу.
І туди мають входити люди з надзвичайно високим моральним і професійним авторитетом.
Дякую. Я так правильно зрозумів, що ви, тричі міністр юстиції, не знаєте, хто такий Ігор Бенедисюк?
От я хотів би, щоб самі судді і всі юристи сказали, чекайте, чи дійсно ця людина володіє високим моральним і професійним авторитетом у цьому середовищі.
Так це ж, мабуть, і дуже добре. Якщо ви не знаєте про нього, значить за ним нема шлейфа.
З огляду на його послужний список, я дуже в цьому сумніваюся, бо в нього нема досвіду того, який має бути для навіть члена Вищої ради юстиції, я не кажу вже про голову.
Дякую, Вікторія Пташник. Дякую.
По-перше, колеги, я хочу сказати, що я особисто з паном Бенедисюком не знайома. Але як практикуючий юрист, я знаю це прізвище, я знаю, тому що я вивчала практику господарських судів, коли мені потрібно було в рамках моєї практики. І я дуже чудово пам'ятаю, що він працював в Вищому господарському суді і працює там. І трійками розглядали певні рішення і, ну, приймали рішення. Власне, там мене цікавили справи з інтелектуальної власності, справи з антимонопольного законодавства, і він був дотичний до цього. Ну, тому мене трошки здивував факт, наведений вами на початку щодо біографії. Я думаю, що треба вивчати якраз, ну, професійність відповідної там особи.
Ну, зрештою, Валентин Наливайченко у нас теж закінчував військовий вуз в Москві.
Хоча я не є адвокатом пана Бенедисюка.
Ви знаєте, я так досконало не розбираюся в біографіях там різних посадовців.
Ну, ви не журналіст, ви не вивчаєте біографію.
Мені головне, щоб вони були, мабуть, так. А стосовно питань там ліквідації чи не ліквідації господарських судів, я зразу хочу це прокоментувати, тому що це ж питання у нас виникало і вже, ну, так багато є дискусій щодо цього питання точиться. А для мене, от те, що, пане Сергію, ви навели там питання корупції, непрофесійності, недоброчесності, я думаю, що це питання стосується не тільки господарських судів, на превеликий жаль, але абсолютно всієї судової системи.
Особливо. Особливо господарський. Там же нема процесу справедливого.
Для чого зараз і немає процесу справедливого і не в місцевих судах, і в адміністративних так само.
Ні-ні-ні, там ще менше, тому що там інший процес.
Ну, це оціночні категорії, ну, я не думаю, що ми можемо це судити.
Ні, не оціночна. За нормами процесуальними, там відмінний процес від цивільної юрисдикції.
Я просто вам скажу, як практикуючий юрист, коли в господарських судах склалося...
Там нема публічних слухань справи.
Можна я договорю?
От чому справа.
Ви знаєте, я хочу сказати від імені юристів, які практикують саме в
Нема публічного слухання.
Прошу коротше.
судочинстві. Ви знаєте, коли юристи думають, як передати спори з інтелектуальної власності від місцевих судів в господарські суди, знаєте чому? Тому що тільки там є судді, які розбираються в справах з інтелектуальної власності.
Будь ласка. Але вони можуть працювати в рамках цивільної юрисдикції.
Для мене, от вони не можуть там працювати, тому що дуже розгалужена галузь, ну, ви стільки суддів, які спеціалізуються в інтелектуальній власності,
Чому? Хай
Дякую, дякую. Хочу
не знайдете.
спеціалізуються, нема питань.
сказати, що Ігор Бенедисюк саме фахівець з інтелектуального права.
І тому
Це його друга освіта.
ну, я не, бачите, я навіть цього не знала.
Прошу коротше, пане Вікторе. Дякую. Дякую, Ігор Алексєєв.
Дякую за надане слово. Ну, дивіться, насправді час покаже. Дуже не хочеться думати через місяць, через два, що не назначили не ту особу і не справиться зі своїми обов'язками, які не покладені. Ви знаєте, Вища рада юстиції, такий орган, знаєте, у мене до цього органу не було довіри, і за ті часи, коли ось пан Головатий був за посадою в складі Вищої ради юстиції.
А ви знаєте, що я ніколи туди не ходив на засідання, тому що головою була особа Ківалова. Я навіть прізвище її не пам'ятаю, ви, може, знаєте. Тому я ніколи туди не ходив як міністр юстиції, там не було чого робити. Тому що в тій мафії, яку організував Ківалов, скажіть мені її прізвище. Ні-ні. Ну, вона зараз очолює спілку адвокатів.
Ну,
І
неважливо, хто очолював.
Ізавітова, да.
Тоді Вищу раду юстиції був склад, і, на жаль, суспільство може переконатись, що довіри до Вищої ради юстиції тих скликань в ті роки абсолютно не було.
Національна асоціація.
Тепер щодо професійних якостей цієї особи. Ви знаєте, скажіть, ті ж представники і від Ківалова, і від Портнова, ну, чесно, в професійних здібностях у мене не виникає жодних сумнівів щодо їх. Ну, вони фахівцями були гарними.
Вони були фахівцями, вміли працювати.
Інша справа, яким чином вони працювали. Тому, коли ми говоримо про заняття посад Треба казати не тільки про професійні якості, це треба казати і про моральні якості. Це важливо.
Так правильно, про авторитет, високий моральний авторитет.
А тепер щодо господарської інстанції, ну вибачте, у суспільства застереження є до всіх інстанцій. А що, до адміністративної інстанції, яка створювалась для того, щоб захищати людей у спорах держави, немає застережень? Зараз основні спори – це позови не людей до органів, а навпаки, органів до людей. Тому я б не казав би, що одна господарська інстанція лише себе дискредитувала.
Справа.
Вся судова система дискредитувалася.
Дякую. Пане Сергію, давайте цю розмову трошки перервемо, бо, ну, справді ми оцінюємо те, що ще немає що оцінювати. Ніхто не знає цю особу і обговорюємо, ну, такі конспірологічні речі. Так? Давайте до колегіального органу.
Тим більше це колегіальний орган.
Я думаю, що якщо не буде поратися, то, напевно, його можна буде переобрати.
Давайте побажаємо новообраному голові успіху, щоб він реанімував або дійсно відновив, або
Довіру громадян до судів.
Перезавантажив цю систему.
абсолютно у професійних колах і у суспільних.
Дякую. Дякую. Давайте тепер до нашої теми конституційної реформи. От вчора віце-спікер Верховної Ради Оксана Сироїд, яка представляє «Самопоміч», повідомила про те, що Конституційна комісія перенесла своє засідання з 5 червня на наступний тиждень. Ну і зробила сенсаційну, можливо, таку заяву, що конституційну реформу не завершать до осені, до місцевих виборів.
У нас не було десь заплановано.
Далі цитата. «Розпочавши конституційну реформу, розпочавши процес конституційних змін, ми всі сподівалися і досі сподіваємося, що вдасться прийняти зміни до Конституції, особливо які стосуються децентралізації, до місцевих виборів. Але сьогодні ми бачимо процес, який у мене викликає сумніви, що ми зможемо ці зміни прийняти». Пане Сергію, ви представник цієї комісії, я знаю, що вона на три частини, на три гілки розділилася, так?
На три робочі групи тематичних.
На три робочі групи. Так, тематичні. От Сироїд каже про засідання 5 червня. Перенеслося воно з п'ятниці на наступний тиждень, я так розумію. Про яку групу йдеться? Чи загалом?
Ні, йдеться про пленарне засідання всієї комісії. Я працюю у всіх трьох робочих групах. Найбільше часу ми провели в робочій групі з децентралізації, працюючи, готуючись до того, щоб 15 травня комісія прийняла рішення стосовно внесення змін. 14 травня відбулося засідання робочої групи з децентралізації, яка практично одностайно схвалила напрацьований всією робочою групою текст під головуванням Гройсмана. І 15-го мало відбутися пленарне засідання, де мав би бути цей текст обговорений і прийнято стосовно нього рішення. На жаль, на 15 число це рішення не було, це питання не було винесено і було перенесено на 5, дійсно, 5 червня пленарне засідання.
Яке мало статися. Пленарне засідання зараз відкладено на невизначений час.
Через що причина?
Я не знаю, текст, який робоча група під головуванням Гройсмана, був відпрацьований від А до Я. Брали участь, окрім усіх членів робочої групи, велика кількість експертів, експертного середовища українського і іноземного, від Венеціанської комісії, від Ради, від Конгресу місцевого самоврядування Ради Європи, Делькамп, пан Делькамп і так далі. Всі, тобто текст практично готовий, лежить готовий.
Готовий. Дякую. Давайте, да, про текст трошки пізніше після реклами. Пане Вадиме, я правильно розумію, що до реклами буквально коротко, що якщо ви зараз до 17 липня, до останнього дня сесійного пленарного засідання не ухвалюєте ці зміни в першому читанні, то, значить, до осені точно нічого не відбувається, оскільки протягом двох сесій ви маєте зміни ці вносити, правильно?
Ну, з технологічної точки зору ви абсолютно праві, але я абсолютно впевнений, що до кінця цієї сесії ми проголосуємо ці зміни. Тобто у мене немає жодних сумнівів.
Пане Ігоре.
Ну, я теж є членом цієї комісії і входжу лише в одну робочу групу, але тепер з приводу засідання Конституційної комісії. Нам дійсно треба прийняти в першому читанні до кінця поточного до 17 липня.
До 17 липня.
Насправді, на моє переконання, краще вже тиждень-два ще попрацювати в робочих групах, вийти на узгоджений текст і прийняти його в першому читанні. Що ми його приймемо умовно на наступному тижні, там, в 10-х числах червня, що умовно 17-го, нічого критичного не відбувається, абсолютно нічого не відбувається.
<clears throat> Тут є одне але. Одне але. Прийняти в першому читанні – це означає проголосувати двічі. Треба перший раз схвалений Конституційною комісією і внесений президентом текст скерувати до Конституційного суду за висновком.
Ну, правильно.
Правильно?
Він має дати висновок відповідно до
Ну, правильно.
Правильно?
Ну, після 17
статті...
Ну, все.
липня можна відправити в КС, пане Сергій.
Чекай, ні, ні, якраз ні, в тому то ж і справа.
Ні, це до 17-го.
Треба проголосувати, скерувати до КС, він мусить...
Так ми про це і говорили.
Ні, чекай, він не до 17 липня.
Саме оцей проект і буде.
КС має дати висновок, що цей законопроект не суперечить вимогам 157 статті, тобто не порушує, звужує права людини і не засягає на територіальну цілісність, потім зайти у Верховну Раду, і Верховна Рада мусить у першому читанні схвалити до 17 липня.
Дякую. Пане Сергію, давайте про деталі після реклами короткої поговоримо про децентралізацію, які повноваження в цьому проєкті плануються для регіонів, зокрема для східного регіону Донбасу. Залишайтеся на Еспресо.